Найбільша дитяча лікарня в Україні, і її взяли росіяни під приціл понад півроку тому. Ворог вдарив по Охматдиту крилатою ракетою Х сто один, пошкодивши кілька корпусів лікарні. Як відновлюють медзаклад та що змінилося в роботі лікарів після обстрілу, Роман Барашев розкаже.
Ракета влучила в дах цієї будівлі. Це одна із перших будівель охматдиту, в якій з дві тисячі десятого року розташовувався центр токсикології. Діти, на щастя, не постраждали. Ми знали, що буде балістика, бо це оголошували. І діти були переміщені в укриття, яке знаходилося якраз на цокольному поверсі під будівлею. На щастя, сто тридцять років тому робили якісну цеглу та цемент, і тому будівля, як ви бачите, да, вона вкрай пошкоджена. Є проблеми, які нам потрібно вирішувати, але вона витримала і врятувала життя більшості людей, які там перебували.
Удар восьмого липня минулого року понівечив п'ять корпусів лікарні. Понад тридцять дорослих і дітей дістали травми. Загинули двоє – дідусь пацієнтки та лікарка.
Загинула наша колега, гарна дівчина, професійний лікар, яка працювала з нами поряд якраз в нашому центрі токсикології, Світлана Лук'янчик. В цьому році посмертно вона була нагороджена урядовою нагородою.
Зруйновані приміщення лікарні виведено з ладу сучасне медичне устаткування. Відновлення медзакладу, де лікують важкохворих дітей, триває досі.
Після вибуху ми дуже багато і апаратури втратили. У нас у відділенні було два операційних мікроскопа. І після вибуху вони обидва були так пошкоджені, що не підлягають відновленню. Зараз в лікарні є мікроскоп, але він на кілька відділень.
Зменшилась кількість ліжок з сімсот двадцяти до п'ятсот тридцяти шести, але, ну, за рахунок знищених будівель. Але ми вийшли на кількість оперативних втручань таку ж, як і до удару.
Будівлі, що є пам'ятками архітектури, спочатку треба законсервувати, каже Олександр Урін. Це необхідно, щоб унеможливити подальше поступове руйнування. Лише потім можна проводити тендер на проєкт і реставрацію.
По цій будівлі, яку ми можемо побачити позаду мене, це будівля, новий лікувальний діагностичний корпус, який був введений в експлуатацію у двадцять другому році. Враховуючи те, наскільки це складна експериментальна конструкція, дуже швидко неможливо було його відновлювати. Через систему «Прозоро» проведений відбір компанії, яка буде проводити проєктні роботи з відновлення.
Кенгуру.
Котик, півник.
І все це ти зробила своїми руками?
Так.
Машу привезли на лікування за два тижні після ворожої атаки по Охматдиту. Дівчина родом з Херсона. В її дім влучила ракета.
Дитина моя отримала важке поранення головного мозку. Було проведено п'ять операцій, вставлений імплант. Після травми її дуже важко сприймати ну, учбовий матеріал, тому що травма була дуже важка. І вона деякий час зовсім не могла ні балакати, ні, ні сидіти, ні їсти. І це вже <clears throat> робота всіх цих лікарів, реабілітологів, які її підняли, підняли на ноги.
В основному до нас потрапляють дітки після ракетних ударів. Ракет, снаряди. У нас дівчинка була, яка в Херсоні спала вдома вночі в себе в ліжку, і в квартиру прилетів снаряд. Була дівчинка, яка у себе на подвір'ї знаходилась в Херсонській області, і туди прилетіла ракета, що отримала поранення. Бачите, весь час дівчинка, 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 тобто в основному дівчата.
Лікування дітей із важкими пораненнями та мінно-вибуховими травмами – найскладніше випробування, зізнаються лікарі.
Досить часто це ампутація кінцівок. Ну, от, коли там ніжку, ручку або буває пальчики відриває внаслідок вибуху. На початку повномасштабного вторгнення, коли ще Д Р Г заходили в Україну, то у нас були дітки із кульовими пораненнями.
Ще одна тривожна тенденція останніх років – у лікарню часто потрапляють юні пацієнти з запущеними хронічними захворюваннями з прифронтових регіонів.
Також ми бачимо зростання, ну, рівня стресу для пацієнтів і батьків, бо кількість звернень до наших психологів, психіатрів, соціальної служби зростає там в геометричній прогресії.
Нейро- та мікрохірургія, онкологія, трансплантація органів. Лікарі ОХМАТДИТу виконують до десяти тисяч операцій щороку. Не припинили рятувати дитяче життя навіть у корпусах, де вікна поки що затулені дошками. Роман Барашев, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.